Ви вже, мабуть, здогадалися, чим ми будемо займатися. Здогадалися? Так, будемо малину збирати.
Іване, будеш мені допомагати?
Іванка, привітайся з глядачами.
Привіт!
Здоровенькі були.
Сьогоднішнього суботнього дня всіх вітаємо на каналі Юний Ентузіаст.
Так, саме так.
Я вже тут позбирала.
Де мені ставати?
Туди вглиб іди далі.
Туди далі?
Да, туди.
Угу.
Або йди туди на нову, якщо хочеш. На молоду.
Ну, давай тут тобі поможу спочатку.
Давай, помагай.
Так, що ми розк...
Так, слухай, люблю малину збирати.
Любиш?
Так.
Молодець.
Я би хотіла, щоб її було багато, і я щоб тільки збирала.
А її буде. Буде <laughs> її багато, Іваночка. Тому що...
Чи може просто поки так її нема, то я так хочу. Чесно.
Ну давай, від...
Я кайфую від того.
відводь душу.
А ще дивлюся, що хмара насувається, то мені ще хочеться пришвидшитися, десять разів прискоритися.
Більше збирати.
Ой. Але якщо скоро, то воно неякісно. Я бачу, що мені ягоди падають.
Угу.
Ну,
Для нових глядачів нагадую, що ми з міста в село
приїжджає.
приїжджаємо, не переїхали, але купили тут от хату.
Не переїхав.
Купили тут хату для того, щоб посадити малинник. Малина була дуже дорога порівняно, ну як такі хороші були ціни в минулі роки, кілька попередніх минулих років. І ми посадили, і ще сотні людей чи тисячі людей посадили.
У нас не було малини.
У нас в середньому до двадцяти соток десь приблизно. От. І зараз ми шукаємо хороший збут, такий вигідний, щоб не стояти на базарі. На базарі в Києві на столичному ринку ціна сто вісімдесят гривень, от в теперішні дні десь приблизно. Зараз у нас серпень місяць, друга декада серпня. От, то сто вісімдесят гривень. А в нас на базарі в маленькому місті, тут в Гребінці, по шістдесят гривень. Ми хочемо здавати оптом. І здається, ми знайшли. Ну, хто дивиться відео, то знає, я так повторююся для нових глядачів. Маю такий номер, по якому нам було б зручно здавати тим людям, які возять в Київ роздріб продавати. Тут близько, в сусідньому селі. І було би класно. Поки що дзвонив два рази, не можу дозвонитися. Ну, тому що це зайняті люди, вони або десь на ринку в Києві, або приїхали, сплять, відпочивають, або поїхали, може, десь знов за продукцією. Вони купляють в людей і привозять, продають. Це така праця і цікава, і виснажлива, і прибуткова.
То ми хочемо теж їм малину здавати або комусь іншому. Поки що ще не дозвонився. Ну, але все налагоджується. Вже більше людей знає, що ми продаємо малину. І буде ставати все легше і легше її збувати.
От сьогоднішню ми збираємо знайомим, да? Сьогодні субота, ми завтра порозвозимо.
Так.
Позамовляли нас наші знайомі люди.
Угу.
Хороші знайомі.
Купують. Плюс маємо замовлення сусіднього міста. Але, ну, невигідно туди везти. З нашого міста так ще замовлення не пішли нам, не, не летять так, як на полуницю летіли. Але я думаю, з часом, можливо, й будуть, а можливо, й ні. А можливо, й так. Ну, ми не прагнемо, щоб розвозити так, як полуницю, ми прагнемо, щоб здавати оптом. Тому що хочеться, приїхав там на дві годинки сюди, позбирав, завіз, здав і все, і вільний. Потім через день знов так само зробив. Бо дуже виснажує ото. Ру-, ру...
Красиво.
Як ти так скоро?
Як скоро? Поки ти туди-сюди зробив вступ, то я вже всю.
Так во глянь. <laughs> Ну ти точно, не то, що любиш, а ще й вмієш збирати ту малину. Молодець, Іванка. Так, то на чому я зупинився, що хочеться оптимізувати, бо дуже забирає багато енергії і часу продавання. Це несерйозно стояти в роздріб продавати по такій ціні, по якій можна здавати оптом. Просто якщо, ну, якщо, наприклад, в нас мало і ціни нема, то треба купляти і теж возити, продавати, бо одну свою не повезеш в Київ, у нас малий об'єм поки що, бо в перший рік, нагадую, ми посадили осінню, зараз перший рік вона родить, то ну, скільки там відсотків десять-двадцять по об'єму від наступних років. Малина може десь, ну, так гарно рости і розвиватися сім років на одному місці. Ну, вона то може і більше, але так, до семи років книжки пишуть. От. Так що, якщо будуть об'єми, то можна буде і самому возити в велике місто. Тільки тоді треба буде наймати людей, щоб хтось збирав. А в великих містах я вже казав, що ціна нормальна в столиці. Це є наша справа. Якщо говорити англійською, бізнес. Я не кажу, що це корпорація, а просто власна справа, <laughs> бізнес. Бо сміються з мене бізнесмен, бізнесмен. Ну да, якщо говорити такою мовою. Просто власна справа довго казати. Два слова аж, а сказав наш бізнес. Тоже два, два слова. Ні, ну але якщо казати наша власна справа, то три слова, а наш бізнес два тільки. Так що не дивуйтесь, не смійтесь і розумійте, що я маю на увазі.
Твоє хобі, наше хобі.
Наше хобі, каже Іванка.
У мене воно йде як хобі, <laughs> а не як бізнес.
Та мені теж цікаво. Мені цікаво, получиться, ну от, наприклад, придумав я щось, і чи виправдає воно мої сподівання побачити. Такий собі достігатор.
Але скажи, приємно, що сьогодні ми їхали і їдуть наші клієнти, які купляли нас полуницю, да?
Угу.
І вітаються з нами, бо ми тут відносно недавно, два роки живемо, да? В Гребінці.
Угу.
Так нікого не сильно знаємо там чужих. А тут їде машина і вітається. То наші клієнти. Дуже приємно.
Так. Так кажу, з кожним разом вже легше, бо більше людей взнають, що ми продаємо малину.
Вон така бубка велика. Бачиш, там біля тебе?
Угу. І дуже радує, що ціна на малину росте по областях України. Коли раніше там максимальна цифра це була, число максимальне це там двадцять двадцять два, то зараз вже двадцять двадцять два це низ ринку, а зараз вже і, ну, п'ять десятків проскакує. От, наприклад, ті, що я кажу, що оптом ми будемо здавати, то по п'ятдесят за кілограм приймають оптом. Тільки не можу ще дозвонитися, як дозвонюся, скажу, получилось нам так здавати чи не получилось. До речі, хто хоче саджанці, сорт Полана, це ремонтантний сорт, це польська селекція, не пам'ятаю якого року, дуже поширений сорт на Україні. І те, що він поширений, не говорить, що він якийсь попсовий, що його не треба садити. Те говорить про те, що він перевірений, що він транспортабельний. Недавно читав про нього, що він може подорожувати нормально в машині на довгій відстані, сотні кілометрів. От. І він мені ще подобається, що він не колючий, плюс він прямостоячий, тобто він не високорослий, для нього можна не робити шпалер. Хоча, може, дехто і робить, ну, але може ніхто і не робить. Я знаю, ми не робимо і знаю людей, які не роблять. От, якщо у вас полана, то ви теж напишіть, що я теж не роблю шпалер для полани. Так що дуже класний сорт. Кому треба, осінню зможемо відправляти по всій Україні.
Сорт Полана. А якщо інші сорти, то можете замовляти в сади Буковини зі знижкою десять відсотків. Просто вводите ентузіаст українськими буквами, перша буква Е велика, далі маленькі. І буде знижка десять відсотків. Чим там класно, там що там класна упаковка, там ну, сто процентів все прекрасно доїжджає. І зволожене все, і ну, просто прекрасно транспортується при їхній професійній запаковці. І ще цікаво, ну я не знаю, мабуть, люди, може хтось і звертався, були, може якісь одиничні випадки чи ні, що якщо щось не так, можна звернутися, там, ну, розказати свої питання, скарги, пропозиції, і все вирішується. Якщо потрібно якесь повернення чи компенсація, про це написано на їхньому сайті. Залишу посилання на сайт в описі під відео. Так що заходьте, вибирайте. Ну там не тільки малина, це ж не просто якийсь магазин, розплідник, дропшипери якісь перепродають чуже. Гектари своїх кущів, дерев, всього. Розплідник великий. Так що, так що, так що. Робіть правильні висновки. Бджоли гудуть у малині, літають. Бджоли-трудівнички, молодці. Скоро будемо качати мед. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь на наш канал, такий цікавий, як ми з міста в село, і тут різні такі всякі новинки для себе пробуємо. Ну, вам буде цікаво дивитися, якщо ви в цьому, в цьому тямите, наприклад, будете дивитися, які ми помилки робимо, сміятися з нас. А якщо ви не тямите, то вам теж буде цікаво, будете бачити новачки, з якими помилками стикаються, з різними там, наприклад, в бджільництві, в рослинництві, в різних ес ге-культурах, вирощуванні, продажах. Ну і так взагалі все, що в селі треба тут. Полуницю ще плануємо досаджувати цього року. Продажі різні. От все таке на нашому каналі, я вважаю, то цікаве таке життєйське. Дехто каже, що у вас на каналі тільки одні гроші. Да, тому що почитайте е, опис каналу. Ні, вони не кажуть, що типа гроші ви заробляєте, що ми говоримо про гроші.
То я Іванці пояснюю. Тому що на, на каналі ми не висвічуємо там наше все життя.
Тактика.
От ми як там проснулися до вечора і так цілий рік. А це суто, ну, тема...
Це не про кухню.
Да, не про кухню канал, не про спальню, не про життя, не про відпочинок наш.
Да.
Ну, ну, від, людина ж відпочиває завжди, регулярно. Ми там показуємо тільки такий відпочинок, куди їдемо в якісь далекі для нас краї. Наприклад, в Софіївський парк там їздили. Ще там кудись.
Там, де ми в місті чи десь ходимо, якісь кафе, ну то ми таке не показуємо.
Да, тож не все показуємо. Це тематичний канал суто про те, як е, ну, можна якусь копійку заробити, які є нюанси, на чому ми стараємося заробити. Канал, можна сказати, про гроші. От, і воно все йде в парі з Ютубом, тому що Ютуб, коли говорити про гроші, про заробіток, він більше нараховує теж грошей, тому що це дорожчі реклами на ньому. Отак з вами ділюся. Якщо б я просто показував там, наприклад, про бджоли, чи там, ну не знаю, там, <laughs> ну, не знаю, що придумати, про кухню, воно не так е, цінується рекламодавцями, можливо, в Україні, маю на увазі, бо ще від країни залежить теж. Наприклад, що в Америці дорогі реклами, в Україні ті самі реклами, той самий контент менш оплачуваний рекламодавцями. Так що, ну, зрозумійте, що це лише одна сторона медалі нашого життя, яку ми вирішили показувати. Це те, як ми приїха-, приїжджаємо з міста в село, як ми тут намагаємося заробити грошей. Тому й говоримо про гроші, про заробітки, не про рецепти, ні про що.
Не про любов.
Да. Ділимося різними порадами, наприклад, промокодом, якимись знижками в магазинах, ну, які можуть бути вам корисними. Раз ви дивитесь таку тематику, наш канал, то ми ділимося тим, що для вас може бути цікавим, корисним в фінансовому плані теж. Да, деколи якісь такі бувають ліричні відступи. <laughs> Ну, це нормально, да.
Це нормально.
Але головна тематика каналу, я вже сказав, про те, як заробити гроші. Навіть якщо не виходить, ми десь щось пролітаємо туди-сюди. Ну так ми то розказуємо. Це наша робота.
Отут старатися заробити і показувати то все, знімати, показувати вам. Це теж наша робота. Так що дуже дякуємо, що ви, ну, з нами на такому зв'язочку, підписуєтеся. Дуже дякую підписаним глядачам, що ви підписалися. Ви нас тим сильно, можна сказати, підтримали. Дякуємо тим глядачам, які постійно, постійно пишуть коментарі нам. От. За це дякуємо. Що цілими сім'ями хтось дивиться, теж за це дякуємо. Що ви завжди на зв'язку. Що ви купляли в нас ягоди, до речі, вау, клас. Такий був у нас досвід, коли в нас була смородина і порічки, деякі глядачі купляли в нас по літри, по дві літри, по десять літрів. Скидали гроші на карточку, а ми роздавали е, біля магазину в місті перехожим. Цікаво було дуже. До речі, з малиною можна так само зробити. От. А Іванка каже, що не хоче так. Ну це так, марудно трошки. Це, це, звісно, нелегко.
Ми почуваємося в боргу, знаєш.
Да, ми почуваємося перед вами в боргу і, виходить, треба, ну, треба шукати тих людей.
Бо не вдалося
Ще всі, не всі люди хочуть брати це безплатно, думають, що це безплатний сир в мишоловці. Ух ти, дивися, які жовті, великі. Комусь попадуться. Жовтих не приймають оптом, тому що вони не йдуть, мають бути тільки червоні, але жовті можна самому їсти. Жовтих, чорних. Класика — це червона малина, чи малинова. Чи який то колір, Іванка? Малина якого кольору?
малинового.
Бо Іванка завжди каже, що чоловіки не розуміють по кольорах, в них тільки червоний, зелений. <laughs> Так? А ще?
Ні, вони відтінків червоного взагалі не розуміють.
Ну, може, вони не розуміють.
Не розрізняють.
Я бачу от.
Я на прикладі тебе говорю.
А.
Ти, наприклад, маковий, ти кажеш червоний. Там ще якийсь теж червоний. В тебе всі червоні.
Ну а що, мак не червоний? Червоні маки, цукерки такі є.
Угу.
Ой, колиться. Я не знаю, тут якийсь такий сорт, що коле в ноги. А полану я збирав без футболки. І нормально, вона не колиться, вона нормальна.
Які у вас сорти малини, які у вас зараз ціни, і, ну, де ті ціни такі? Чи бачите ви так само, як я, тенденцію до зростання цін на малину в Україні? Я бачу цю тенденцію. І я думаю, знаєте, треба говорити про те, що не просто знати той факт і тримати в собі, що десь там виросла ціна. Треба то говорити, щоб інші люди, які не знають, от, наприклад, в якомусь регіоні там по двадцять, а в якомусь по п'ятдесят. Треба, щоб вони знали, що там вже по п'ятдесят. І піднімали якийсь рух, щоб ціна зростала. Тому що різниця між виробником і кінцевим споживачем дуже велика, наприклад, сто гривень приблизно. Це якщо говорити про Київську область. Звичайно, на логістику йде багато. Та й мають щось перекупщики заробити, я їх дуже поважаю, вони теж працюють. Їм треба бути кмітливими, все, ну так якось організовувати, теж вкладати кошти. Тим більше малина такий товар, який треба реалізувати швидко за день.
Вона портиться мгновенно.
Бо, наприклад, наприклад, от ми сьогодні вирвали, ну, наприклад, може бути так, що завтра здали перекупщикові. Він його десь вечором доставив в столицю, а післязавтра вона продається, то яка вона вже буде післязавтра? Її треба максимум вже от в той самий день післязавтра й продати. Так що я їх поважаю, вони займаються важкою, але цікавою працею. Я знаю, якщо хочеш заробити гроші, то треба щось купити і щось продати. А вирощувати це просто <laughs> цікаво. Ну, якщо, звісно, тут таке питання спірне. Ну, але людина завжди щось вирощує, їсть, продає. Це класика, треба вирощувати. Хто буде продавати і купляти, якщо не буде тих, хто буде вирощувати? От чим ми зараз і займаємося. Це зараз ви бачите, ми ходимо по старенькому малинникові, який нам разом е, з тою хатиною ми купили. А новенький, який ми посадили, знаходиться ось там. Там ми теж ще будемо збирати. Так що дуже просимо вас підписатися на цей канал. Для нас це дуже-дуже важливо.